Ми, українці в Норвегії, гостро засуджуємо незаконне використання сили проти мирного протесту населення у Києві 30 листопада. Шлях України у євроспільноту.
Ми вже європейці з доброю українською душою, душою, яка вміє піклуватись, яка дарує тепло, душою такою вільною та незалежною.
Слава Україні!
Героям слава! Один за всіх і всі за одного!
Україна це Європа! Україна це Європа! Україна це Європа!
Після навчання я додому. І я.
І я!
І я. І я. І я. І я.
І я!
Розвиваємо Україну разом!
Той, хто з неба, дай нам шанс. Збірної немає кращої за нас. Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна!